Тренування для дітей з верхової їзди на поні проводять поблизу Тернополя. Поні-клуб «Шетленд» діє на території монастиря Благовіщення Пресвятої Богородиці у Гаях Шевченківських. Тут є чотири поні, на яких діти можуть займатися кінним спортом та готуватися до змагань.
Коли з'явилась дочка, і, власне, їй так само передалась любов до коней, до тварин. І нам довелось подарувати їй перше поні. Ми вчимо дітей від початку, як кінь чиститься, як за ним доглядати. Ну, знову ж таки, залежно від віку. Маленькі діти, тобто від 4 десь до 7-8 років, займаються в нас на поні. Ми підбираємо поні згідно розміру дитини, ваги, ну і зросту. От, старші діти в нас займаються на більших конях, або тобто нам на нашому гуцулці, або вже на цьому конику. От, так само на них можуть займатися легенькі вершники до 75 кг.
11-річний Назар займається у поні-клубі вже близько року. Каже, що ця справа для нього більше, ніж хобі.
Я десь займаюся вже рік і мені дуже подобаються коні, я люблю їх.
Крім поні, у клубі є кобила Герда, яку привезли з Харкова. На ній катаються дорослі відвідувачі.
Вона до нас приїхала з Харкова, з Фельдман екопарку, оскільки його там зруйнували і евакуйовували тварин, і от вона до нас попала в дуже такому, ну, важкому стані. От практично все літо ми її відгодовували, приводили її стан здоров'я в кращий. От, і тепер вона вже от у нас під дітками потихеньку починає працювати.
Доглядати за поні власникам допомагає їхня п'ятирічна донечка Софія, яка попри свій юний вік вже вміло їздить верхи.
Мені подобається Шаріс. І я її люблю кататися на неї. Я беру копита чисту, а посилом просто виводу їх, да і зав'язую, а потім чисту я отак. І отак.
Поні-клуб неодноразово займався благодійною діяльністю. До прикладу, цього літа власники проводили безкоштовні тренування та екскурсії для дітей, які приїхали з Маріуполя, а також для тих, чиї батьки воюють на передовій. Школа кінного спорту працює навіть взимку. Головне, аби не було опадів, болота та ожеледиці. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.